Далі у сюжеті про думки та бачення ситуації українськими селебритіс.
У своєму твіттері співак Святослав Вакарчук продовжує висловлювати думку щодо політичної ситуації в країні.
Якщо крісло слизьке від крові, то всидіти на ньому нереально.
Головною задачею наразі співак вважає припинення бойових дій.
Основне завдання на сьогодні – зупинити кров. Обидві сторони мають прагнути саме цього.
На своїй сторінці у Фейсбуці письменниця Ірена Карпа обурилась діями мітингувальників антимайдану. Знову йдуть ці заробітчани в Маріїнський. Так хочеться кричати їм, куди ви йдете? Вони вбивають дітей із ваших же країв. Невже ваші 150 гривень варті цього всього? А от співачка Анжеліка Рудницька впевнена, щоб не сталося, столиця вистоїть. Тітушки перетворили це місто на пекло і водночас на місце сили. Але це мудре, древнє місто виштовхне прибульців, які розкрадають, руйнують, знищують його. Київ, ти найкращий, ти наш. Світська левиця Світлана Вольнова запропонувала президенту країни Віктору Януковичу вихід із ситуації.
Что бы я сделала сейчас на месте Януковича, я бы отказалась от власти и передала ее тому, кто может нас уберечь от дальнейшего кровопролития.
Співачка Анастасія Приходько не тільки активна в інтернеті, а й на Майдані. На своїй сторінці у соцмережі вона розмістила власну світлину з Європейської площі і підписала її.
Мне просто страшно, но я держусь, безумно жалко людей.
А от співак Віталій Козловський нарешті заговорив. Днями з'явився його перший коментар щодо ситуації в Україні.
Я человек творчества и по убеждению всегда старался абстрагироваться от политики. Но то, что сейчас происходит в Украине, уже не просто политика. Это страшная реальность. Оставаться в стороне нельзя, молчать нельзя. Никогда не будет прощения и оправдания тем, кто отдал приказ стрелять, тем, кто его исполнил, и те, и другие преступники, которые предали свою страну и свой народ.